Сьогодні у випуску. Облрада оголосила конкурс на посаду директора Кропивницького театру. Нинішній керівник каже, його примушують писати заяву на звільнення. Документальну виставу про життя людей в окупації у Херсоні презентували в Кропивницькому актори театру імені Куліша. 280 сортів гладіолусів показали на фестивалі в Олександрії. Триватиме він 2 дні.
Конкурс на посаду директора театру імені Марка Кропивницького оголосили у Кропивницькому. Розпорядження підписав 3 серпня, сказав голова облради Юрій Дрозд.
25 липня відбулася комісія власності, де присутні було 8 депутатів з цієї комісії. Вони одноголосно проголосували на комісії власності провести в 7 наших закладах конкурси.
Нинішній керівник театру В'ячеслав Вандрашик говорить, облрада тисне на нього і примушує написати заяву на звільнення. Каже, отримав таку пропозицію і від голови обласної ради.
Юрій Васильович не сказав, що він особисто пропонував мені написати заяву. Історія про конкурс почалась після того, як я відмовився написати заяву.
Я такого з Павловичем не балакав. Він на сьогоднішній день призначений керівник, так що і не стоїть питання його звільняти.
В'ячеслава Вандрашика призначили директором Кропивницького театру у грудні 22-го на час дії воєнного стану. Це розпорядження про його призначення. До цього він працював у Херсонському театрі імені Куліша. До його призначення конкурс на посаду керівника Кропивницького театру проводили двічі. Обидва рази без результату. Після зміни голови облради у квітні цього року комісія з питань власності рекомендувала провести конкурси на посади керівників 7 закладів у сферах освіти, науки та культури. Серед них і керівник театру В'ячеслав Вандрашик.
Якби я написав сам заяву, ніякого б конкурсу не було. Сюди поставили свою людину. Конкурс, я ж говорю, це просто наступний етап прибирання Вандрашика з посади директора і художнього керівника. Все.
Щоб що?
Щоб поставити сюди свою людину.
Голова облради Юрій Дрозд пояснив дії згідно рішення комісії.
Я должен виконати рішення комісії власності. Ми Вандрашика ніхто не звільняє. На сьогоднішній день В'ячеслав Павлович може участвувати так само, як і другі учасники. 8 чоловік проголосували. Я на сьогоднішній день виконую рішення депутатського корпусу.
От оголосили конкурс, пишуть, ви можете в ньому там прийняти участь. Добре. Але мій контракт діє до кінця воєнного стану. Що робити в даній ситуації мені? Приймати участь у незаконному цьому конкурсі, я вважаю, що він незаконний. Він незаконний, оскільки конкурс оголошується на вакантну посаду. Дана посада не є вакантною, тут є я. Я директор, художній керівник, не виконуючий обов'язки.
1 серпня на акцію біля театру прийшли актори. Півтори сотні працівників підтримують директора і проти проведення конкурсу на цю посаду. П'ятеро за новий конкурс, в якому нинішній керівник має взяти участь, розповіла тоді працівниця театру Тамара Лаптєва. За словами голови Юрія Дрозда, до 14 серпня прийматимуть заявки від охочих увійти до конкурсної комісії для обрання керівника театру.
В цьому конкурсі повинно приймати бути 9 учасників, 3 від трудового колектива, 3 від громадськості і 2 від обласної ради, і один представник від військової адміністрації. Вирішили, щоб не політизувати цю ситуацію, ми не надаємо ні від обласної ради ні одного депутата, не надаємо від військової адміністрації.
Каже, за умовами конкурсу на посаду директора театра документи від кандидатів прийматимуть протягом місяця до 3 вересня. Оскільки посада директора театра зайнята, причин для оголошення конкурсу немає, вважає юристка Євгенія Захарченко.
Тобто він призначається або коли у чинного керівника скоро закінчиться контракт, або коли на цій посаді нікого немає. Хтось виконує обов'язки або тимчасово виконує обов'язки. Тоді призначення такого конкурсу є згідно законодавства. Є контракт. В контракті написано, що його посада називається директор, і цей контракт там і написано на час воєнного стану, то однозначно ця посада не є вакантною. Однозначно воєнний стан у нас продовжили до якогось там листопада. Тому призначення такого поза правовим полем. Якщо в контракті і в наказі визначено, що це контракт і посада керівник, тобто директор, як вона там за їх ієрархією іде, і там зазначено, що він має бути на весь період воєнного стану, то підстав оголошувати зараз конкурс немає.
В'ячеслав Вандрашик звільнятися, каже, не планує.
Ми вже написали листа на голову Верховної Ради, на президента, колектив його підписав. Я, значить, сьогодні буду звертатися з заявами в поліцію, в СБУ, в Генеральну прокуратуру.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
З двома бійцями, які загинули на російсько-українській війні, попрощалися в Кропивницькому. Ярослав Долобан народився і жив у Маріуполі. У листопаді 22-го зміг вибратись з окупованого міста і переїхав у Кропивницький. Одразу пішов на військову службу за контрактом, розповіла під час прощання з військовим начальниця управління культури Анна Назарець.
На посаду гранатометника 2-го десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти 2-го батальйону морської піхоти матрос Ярослав Олегович Долобан загинув 30 липня 2023 року в районі населеного пункту Новоукраїнка Донецької області.
Ярославу Долобану було 22 роки. Костянтин Крикун народився в Кропивницькому. Попрощатись з ним прийшла вчителька Віра Соколова.
Спортсмен, от, і заядлий такий ну, патріот-переможець. Він завжди активний на річці, плавати, друзі, ну, спорт – це було його основне.
До війни займався підприємництвом, на фронт пішов добровольцем, розповіла донька військового Анастасія.
У 15-му році пішов добровольцем 46-ї ОБСП Донбас Україна. Коли почалось повномасштабне, вже він готувався до нього, знав, що буде, відчував сили спецоперацій. Пішов, 24-го записався.
Каже, на війні батько був оператором групи вогневої підтримки. Загинув у 44 роки, 29 липня біля міста Суми внаслідок травм, отриманих після ракетного обстрілу російською армією. Поховали військових на Алеї Слави. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Одному з тих, що нас допитував, почало все набридати, він дуже хотів нас розстріляти.
Так, він такий, як фашист, він з посмішкою, в нього, мабуть, руки чесались нас розстріляти.
У театрі Кропивницького актори Херсонського театру імені Куліша готуються до вистави «Лишатися не можна». Це документальний спектакль, створений під час російського вторгнення. Вистава про життя в окупації, порятунок та свідчення злочинів російської армії в Україні. Подружжя акторів Руслан Вишневецький та Євгенія Кірсанова грають на сцені самих себе. Через російські блокпости вони виїхали з окупованого Херсону з п'ятої спроби.
Нема жодного видуманого якогось слова.
Вона навпаки трошки зжата, бо якби ми розповідали все, це, знаєте, окрема вистава була.
Ми якраз розповідаємо, з чого почалися мітинги, як вони проходили і чим це все закінчилося.
Ну, окупація у нас почалась 1 березня. 21 березня почали розганяти, бо змінилась там, приїхала з 21 березня, так, заїхала Росгвардія.
Ну, з 21 березня, так. Десь так.
Подивитися виставу про земляків прийшла Наталія Гололобова. Каже, теж пережила окупацію.
Я знаю, що будуть емоції, сльози будуть, тому що я знаю, про що буде вистава. Ну, але ж все одно це рідне і хочеться хоч трошки згадати акторів, яких до війни, можна так сказати, знали.
Акторка Римма Зюбіна грає роль директорки-розпорядниці театру імені Куліша Юлію Бунчак. Розповідає, на початку окупації міста до неї з обшуком приходили російські спецслужби. Розшукували старшого сина, який раніше служив у нацкорпусі. Окрім цієї ролі, Римма Зюбіна читає у виставі своє листування з жінкою, яка жила в окупації.
Я одна єдина розповідаю не свою власну історію. Юлія Бончак, заступниця директора театру, до якої увірвалося 30 ФСБшників. Я чула ці всі історії. Юлія Сергіївна сама прийшла до нас на репетицію. Тут документальний театр, тут навпаки не треба нічого грати, тому що будь-яка фальш, будь-який награш, будь-яке щось ізображення чогось, воно буде тільки вибиватися.
Це вистава-документ. Народилась за місяць до того, як Херсон від російської окупації звільнили українські військові, розповідає художній керівник Олександр Книга. Нині театр імені Куліша працює попри постійні обстріли. Гастролі організували у рамках спільного з Українським культурним фондом проєкту «Ми не хотіли виїжджати». Розпочали 1 серпня. Покажуть виставу у 8 містах України. Відвідування спектаклю безкоштовне.
Актори, які сьогодні в виставі, вони приїхали з різних куточків України. Хтось з Івано-Франківська доїхав, хтось з Києва, хтось з Кривого Рогу, хтось з Херсону. Це благодійний тур.
Я це до чого веду? Я вважаю, що це геноцид. Вони вкрали наші домівки, нашу свободу, наше життя, навіть телебачення і зв'язок. Ці тварюки я інакше не можу їх назвати, вони повинні понести кару.
Найбільше актори мріють показати виставу у Херсоні.
Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинувся так рідний, мій рідний Херсон.
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому презентували і погасили поштову марку «Винищувачі зла».
Спецпогашення – це процедура, яка відбувається лише одноразово. Випускається спеціальний календарний штемпель, яким можна погасити марку і відправити відповідно потім листа лише в цей день. Тобто більше такого штемпеля не буде взагалі.
Марка присвячена бойовим літакам-винищувачам F-16, які потрібні українським військовим у боротьбі з російською армією. Марку випустили до Дня повітряних сил Збройних сил України, який відзначають щороку у першу неділю серпня, розповіла Тетяна Капустіна.
На ній зображені руки військового, який тримає в руках Кремль, символічний, і натирає на терці з дірочками у формі F-16.
Каже автор марки український художник, графік та ілюстратор Максим Паленко. До поштового випуску входять блок з 4 марок, листівка, немаркований конверт та конверт першого дня. Вартість блоку 158 гривень.
До кожної марочки додається 16 гривень донату. Номінал марки F, тобто це 23 гривні, і ще 16 гривень на благодійність. Ці кошти будуть направлені на закупівлю безпілотників для наших Збройних сил.
Говорить, тираж марки 600 тисяч. Кіровоградська область отримала 8 тисяч. Оксана Червона купила 8 поштових випусків «Винищувачів зла». Каже, один залишить собі, інші відправить військовим, які їх замовили.
Ми збираємо конверти з погашеними марками з початку повномасштабної війни і відсилаємо нашим хлопцям.
Обмежень у продажу марки немає. Вікторія Колосова, Анатолій Басистий. Новини Суспільне Кропивницький.
Квітка цісик, ось принцеска, філософський камінь, коралі, туманний альбіон.
Владислава Патока з Київщини показує сорти гладіолусів, які вивела сама. Їх привезла в Олександрію на дводенний фестиваль гладіолусів.
Ось така витончена квітка, висока, потужна, із такою незвичною плямою. Бачите, комбінація вишневого і яскраво-бускового.
Говорить, селекцією гладіолусів займається 30 років. За цей час вивела півсотні сортів.
Селекція – це дуже клопітка справа і довготривалий процес. Для виведення сорту потрібно десяток років. Ми хочемо подарувати людям красу і насолоду, тому що так важко, стільки біди і горя в Україні, і ми хочемо, щоб ми хоч трішечки розрадити наших українців.
Презентують 350 гладіолусів і 280 сортів, розповів співорганізатор фестивалю Ігор Гречаний з Олександрії. Займається розведенням гладіолусів 15 років. Вдома має 400 сортів. На фестивалі показує 60. У світі, говорить, є 8 тисяч сортів гладіолусів.
Фестиваль це в нас шостий за 8 років. Особливість саме в цьому і полягає, що це під час війни ми проводимо, все-таки вирощуємо, Україна привозить квіти, щоб порадувати наше прекрасне місто красою.
Розповідає, на фестиваль приїхали 15 учасників з Київської, Черкаської та Кіровоградської областей. Ольга Парубоча привезла на фестиваль 56 сортів. Каже, вдома має півтисячі сортів.
Найбільше я можу виділити наш сорт нашого українського селекціонера Виноградського, Сергія Виноградського. Це сорт «Озеро любві». Цей сорт надихає, він великий, червоний. Гладіолуси важкі у виробництві, якби в посадці, але вони дуже гарні.
Я дуже люблю гладіолуси, теж вирощую, але не учасник. Тому дуже вдячна, що проводиться таке мероприємство, що можна кудись піти в Олександрії і побачити таку красу.
Після презентації квіти продадуть, а гроші передадуть на потреби військових, сказав співорганізатор фестивалю. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.